Доброго дня, діти! На дворі продовжується зима, і часто ми з вами будемо спостерігати таке явище, як ожеледиця. Хочу сьогодні з вами поговорити про правила безпеки при ожеледиці. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на земній поверхні. Під час ожеледиці по можливості залишайтесь вдома. Якщо ж все ж таки потрібно вийти з будинку, використовуйте взуття без підборів, а з рельєфною подошвою. Розраховуйте свій час, виходьте з будинку заздалегідь, щоб не поспішати. Під час ожеледиці не носіть в руках багато сумок або крихких предметів. Під час руху не тримайте руки у кишенях, це збільшує можливість не лише падіння, але більш важких травм, особливо переломів. Діти, не ходіть під деревами та будівлями, щоб на вас не впали бурульки або брили льоду. Пересуваючись під час ожеледиці, уважно дивіться під ноги. Пересувайтеся доріжками, що посипані піском або сіллю. Пересувайтесь невеличкими кроками на ледь зігнутих ногах. Ні в якому випадку не прогулюйтесь з самого краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та вилетіти на дорогу, автомобіль може виїхати на тротуар. Ні в якому випадку не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та в ожеледицю. Пам'ятайте, що в ожеледицю значно збільшується гальмовий шлях машин, і падіння перед автомобілем, що рухається, призводить як мінімум до каліцтв, а можливо і до загибелі. Обходьте металеві кришки люків, як правило, вони покриті льодом. Крім того, вони можуть бути погано закріплені і перевертатися, що додає травмування. Якщо ви впали і через деякий час відчули біль у голові, нудоту, біль у суглобах, утворилися пухлини, терміново звертайтесь до лікаря, інакше можуть виникнути ускладнення з поганими наслідками. Любі діти, тепер ви знаєте правила безпеки під час ожеледиці. Будьте здорові, бережіть себе!